У Празі всі любили Кундеру.
Не познайомитися з Кундерою було неможливо. Він став людиною, яка змінила хід думки.
Алло? Що?
Усе трапилось дуже швидко. Щойно заїхали танки, процес знищення чеської культури і життя російськими окупантами було розпочато.
Людей навколо було небагато, все таке було сіре.
Кундера виголосив розгромну критичну промову про цензуру, яку нав'язував тогочасний режим.
Мене звільнили, наче мене ніколи не було.
Кундера вплинув на ціле покоління кінорежисерів у ФАМУ. Його студентами були Мілош Форман і Агнешка Голланд.
Містифікація – це активне несприйняття реального світу. Росіяни сказали: ти більше не чех. Було заборонено видавати мої твори, друкувати чи ставити будь-що створене мною. Тоді вони жорстоко і безкомпромісно відірвали від західного світу невеличку західну країну і пришили її до російської цивілізації.